Це не за моїм рішенням. Я такі рішення не приймав і не маю правової підстави такі рішення приймати. Це по-перше. Це не моє рішення було. І то, що було скорочені військові частини, і ви теж всі бачили це. Вибачте, у мене запитання теж тоді однозначно для вас, чого суспільство не піднімало це питання. Я особисто, як військовий обласний комісар, піднімав питання, чому на рівні Міністерства оборони, чому скорочення йде в районних військових комісаріатах. І зараз, коли ми почали роботу по відновленню цих, цього процесу, були призвані е, люди, так звані збори і відновлення процесу військового обліку.
Дякую. Шановні колеги, я дам коротеньку відповідь щодо фінансування. Значить, на даний момент ми розглядаємо три джерела фінансування. Перше джерело, ви знаєте, що вчора на позачерговому засіданні Кабінету міністрів було прийнято рішення про виділення шість цілих вісім десятих мільярдів гривень для фінансування по лінії Міністерства оборони. Ми зараз чекаємо офіційну інформацію від Верховної Ради, Кабінету міністрів, по яким програмам і напрямкам відбудеться це фінансування. Але згідно попередньої інформації, ми очікуємо, що цей ресурс піде для організації оборони першої лінії, тобто на передову. Друге джерело, яке ми проговорювали, яке ми зараз розглядаємо як можливе для забезпечення нашого внутрішнього тилу і новостворених формувань. У нас є резервний фонд. За спільним розпорядженням голови обласної ради, обласної державної адміністрації, цей резерв, наскільки я пам'ятаю, близько шести мільйонів, так? Ну, близько п'яти мільйонів, так? Є, є цей резерв, який ми будемо застосовувати і використовувати. Окрім того, одна із цілей цієї наради, яку ми сьогодні збираємо, ми розуміємо, що резервних фондів органів місцевого самоврядування бюджетів занадто мало для того, щоб забезпечити ті всі процеси, які перед нами зараз ставлять завдання, які ми зобов'язані зробити. Тому ми ініціюємо сьогодні створення.